Ця модель однофазного стабілізатора чудово підійде для квартири або будинку. Спосіб установки підлоговий або настінний. Для останнього на корпусі відведено спеціальні елементи кріплення. Споживана потужність 35 Вт, вихідна потужність 5,5 кВт, підключення через клемну колодку. Другий варіант – використовувати розетку живлення. Тоді потужність складе 2 кВт. Коефіцієнт корисної дії стабілізатора 95%, максимальний струм 32 А, робочий діапазон від 130 до 285, діапазон стабілізації від 130 до 270 вольтів, 7 ступенів кроком 20 вольтів із похибкою від мінус 10 до плюс 7,5%. Причому стабілізація напруги відбувається за 20 мілісекунд. Це означає, що ваша техніка під надійним захистом. Використовуючи перемикач на верхній панелі пристрою, можна перейти з режиму стабілізації в режим транзиту. Праворуч знаходиться індикатор мережі. На бічній панелі розташований рідкокристалічний дисплей із показанням вхідної та вихідної напруги. Трішки праворуч знаходяться кнопки вгору і вниз. Затиснувши її на 4 секунди, вмикається налаштування вихідної напруги. Праворуч від кнопок розташований тумблер автоматичного вимикача. Захист моделі відповідає класу IP20. Стабілізатор працює безшумно завдяки конвекційній системі охолодження. Захистіть свої побутові прилади від перепадів напруги, а себе від зайвих клопотів і витрат. Купуйте цей товар на 27.ua, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Па-па!